Е, Всім привіт! Пропонуємо ось такий міні-лот е, жіночих кросівок Crivit та Esmara. Три Crivit модельки і одна Esmara. Отака йде крівітовська моделька. Ось як перед вами. Розмір тут іде тридцять шостий, гарна стильна літня. І ось такі модельки йдуть. Одинакові, я маю на увазі всі три пари. Е, Фірма Esmara. Е, Легенькі, літні, сіточка. Ось такі вони йдуть. Це збоку. Ось так. Така підошва. Вони як перед вами. Легенькі літні. Розмір ось ці сорок. Такі йдуть тридцять вісім і тридцять дев'ять. Фактично всі чотири пари різні розміри. Ціна за одні двісті п'ятдесят гривень. Тобто весь лот, оцих чотири штучки, коштує тисячу гривень.